Розклади таро на СВОшників, плачевні тіктоки росіян, де хочеться їм утерти сльози. Російські екстрасенси, астрологи та провидиці, які роздивилися майбутнє Путіна на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але це не точно. З вами Марія Письменна. Ми особисто перевірили, як працюють російські таро-гадалки. І те, що ми дізналися, нас просто шокувало. Додивіться це відео до кінця і підписуйтесь на канал Володимира Золкіна для обраних. А ми ж починаємо. Судячи з досліджень, попит на містику і магію підвищується в турбулентні часи, коли руйнується звичний світ. Як не дивно, але росіяни все ж таки стурбовані війною в Україні, зокрема, що війна вже дісталась і російських територій. Тому вони все більш звертаються до ворожок, які допомагають шукати зниклих на фронті СВОшників. Також зріс попит на товари для ворожіння, а саме на карти Таро. За даними дослідження сервісу MoneyPlace, за останній місяць, жовтень-листопад дві тисячі двадцять четвертого року, росіяни придбали на маркетплейсах карт Таро на сто двадцять дев'ять з половиною мільйонів рублів, що на вісімнадцять мільйонів рублів більше, ніж за аналогічний період попереднього року. За даними з маркетплейсу Wildberries, з дві тисячі двадцятого року продажі карт Таро зросли з п'ятисот шести до сорока шести тисяч штук на тиждень. Просто уявіть собі, якщо раніше вони купляли в день близько сімдесяти колод карт, то зараз ці диванні ванги купляють близько шести з половиною тисяч колод карт в день. Таким чином, можна зробити висновок, що з дві тисячі двадцять першого року попит на карти Таро в Росії зріс у кілька разів, що відображає загальну тенденцію зростання інтересу до езотерики та містики серед росіян. Так а що ж сталося? Ось і відповідь на запитання.
Аналитики MoneyPlace предполагают, что всплеск продаж в двадцать втором году связан с началом спецоперации. С помощью карт Таро люди пытались предсказывать будущее на фоне возникшей неопределенности, с тем, что на бум повлияла политическая и социальная нестабильность. Согласны и другие собеседники Forbes. Это началось с пандемии. Чем тяжелее живется людям, тем чаще они увлекаются картами Таро и другими эзотерическими вещами. Люди хотят услышать ответы на свои вопросы, в том числе о том, когда все наладится, рассуждает предприниматель Айвар Бекмухаметов. Предпринимательница Вера Пратченко называет Таро способом услышать себя, который необходим во время негативных событий.
Також особливо віруючі маги, ой, росіяни, почали робити обереги для захисту від військкоматів та обереги для тих, хто вирушив удобрювати українську землю.
Брелок-амулет из натурального дерева ручной работы. Создавался для мужчин для защиты от призыва по мобилизации. Активация проводится силой мастера. Очень успешно показывал себя в первую волну мобилизации. Работает от шести до двенадцати месяцев. После шести месяцев необходима диагностика, работает ли амулет или нужно подновить. Стоимость амулета десять тысяч рублей.
А у дві тисячі двадцять третьому році в топ запитів на новорічні корпоративи, крім шамана та Тімоті, увійшли ворожки, тарологи та нумерологи. Але от, дві тисячі двадцять п'ятий рік, і екстрасенси видали не дуже позитивні прогнози для Путіна. Невже вони готують росіянців до змін влади? Може, тому Госдума Р Ф вирішила заборонити окультизм в ЗМІ? А якщо більш детально, російським ЗМІ необхідно заборонити транслювати передбачення астрологів та ворожок. Про це заявив в інтерв'ю віце-спікер Госдуми Борис Чернишов.
Российским СМИ необходимо запретить транслировать предсказания астрологов и гадалок. Об этом заявил в интервью государственному агентству РИА Новости в среду второго января вице-спикер Госдумы Борис Чернышов. По его словам, такие материалы зачастую преподносятся как развлекательный или нейтральный контент, но по сути они эксплуатируют невежество отдельных граждан и формируют толерантность к мошенничеству, способствуют распространению лженауки. Вице-спикер Госдумы считает, что вместо магии и суеверий российские СМИ должны быть заполнены образовательными проектами, историями успеха, а также достижениями науки и культуры. Он пообещал направить соответствующее обращение руководству крупнейших изданий и призвал дать правовую оценку деятельности магов и экстрасенсов.
Так що ж гадалки, відьми та тарологи напророчили Путіну на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Славнозвісний астролог Павел Глоба, до нього більш детально ми ще повернемось, заявив, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Орешников чекає економічна криза, яка досягне свого апогею, і політичній еліті доведеться робити певні кроки для зниження соціальної напруженості. Цікаво, це готують глибинний народ до черг за їжею? А найцікавіше, у дві тисячі двадцять п'ятому році може з'явитися той, хто поступово почне отримувати від Путіна частину його влади. Астролог зазначає, що зміна влади пройде безболісно для суспільства. І наступні десять років стануть періодом становлення Росії. Угу. Чи вірите цьому фантазеру чи ні, вирішуйте самі. Але якщо хтось не знає, то я вам напам'ятаю.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
У дві тисячі дев'ятому році Павел Глоба зазначав, що війни між Україною та Росією ніколи не буде, а криза закінчиться двадцять першого грудня дві тисячі двадцятого року. І який же промовистий заголовок з цитатою від російського астролога: «Війни між Україною та Росією ніколи не буде». Який точний прогноз? Пропутінський астролог Михайло Лєвін, який свого часу прогнозував особисто для Бориса Єльцина,
Я ухожу.
зазначив, що наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року наростатиме хвиля політичних протестів проти дій президента. Причин багато: війна в Україні, мобілізація, зниження доходів населення. У результаті відбудеться зміна влади, але не внаслідок революції, бо навіть цей клоун-астролог розумів, що орешники люблять терпіти та не здатні на протест. Відхід Путіна так чи інакше буде пов'язаний з погіршенням економічної ситуації в країні.
Поки йде підготовка до боротьби за владу, Росія стане нестабільною, а постраждає найбільше при цьому звичайний народ, рівень життя сильно знизиться.
Переломный год двадцать пятый. Собственно, на самом деле переломный год был двадцать четвёртый.
Але тут питання, куди ще гірше?
У нас блохи, у нас все. А это стоит открытое. Крысы ходят. Мы ночью в туалет идешь, вот она крыса пробегает, вот такая. У нас даже есть человек, который укусила крыса.
Астролог Сергій Логінов більш категоричний у своїх прогнозах, тому Путіну пророцтво явно не сподобається. За його словами, старий дід давно не може самостійно керувати країною через хворобу і є лише формальним лідером. Він передбачає у дві тисячі двадцять п'ятому році конфлікти на Кавказі та в Татарстані. А з цікавого, Китай почне розширюватись у бік Далекого Сходу, таким чином розпочавши експансію на російську територію. Отакий от ніж в псину. Ну такі прогнози нам подобаються. Амен.
Алілуя. Аулим хальдуляля.
Провидиця Фатіма Хадуєва, яка брала участь в одному із сезонів у битві екстрасенсів, спрогнозувала благоденство на Росії за умови, коли місце Путіна остаточно займе хтось інший.
Вы меня, вы меня рассмешили.
Провидиця назвала причину страждань Р Ф. Не повірите, воно пов'язано із вбивством царської сім'ї. Три президенти повинні понести спокуту – Горбачов, Єльцин і Путін. Однак після того, як змиються гріхи, Путін залишить свою посаду, а на його місце прийде нова особистість. Настане чудовий час процвітання, яке назвуть золотим періодом Росії. Дуже хочеться, аби Путін поніс відплату за все, що робив на українській землі. І щоб ця спокута була жорстокою, холодною та фатальною. І з цим можуть впоратися тільки Збройні Сили України, а ми їм можемо допомогти. Підтримайте збір за посиланням на Монобанку, закріпленим у коментарі. Тут і стає ясно, чому ж Госдума хоче заборонити транслювати окультизм в ЗМІ. Позитиву мало, а по методичкам не всі працюють. А тепер несіть попкорн до екранів.
Все успокаиваемся, берем попкорн и спокойно наблюдаем.
Зараз буде і трагедія, і драма, і сльози. На просторах російського сегменту TikTok та Instagram ворожки набирають оберти. Ну, як то кажуть, таро познається в біді. Ми особисто перевірили трьох російських таро-гадалок, і те, що ми дізнались, нас просто шокувало.
Так, пропал муж. Алексей, тридцать три года, Наташа, двадцать пять, курс. Наташ, подпишись, поделись, напиши мне на WhatsApp, скинь свою фотографию, скинь его фотографию, прям голосовым запиши, и поздно ночью я отвечу. Но отвечу ночью. Хорошо? WhatsApp пока не в сети, но ты скинь фотографии, прям пропиши вот этот вопрос. Хорошо? Но отвечу поздно ночью. Я рассматриваю эти вопросы, но только на WhatsApp. Здесь я этого не смотрю.
Пропал муж на С В О. Алексей, тридцать три, Наталья, двадцать пять. Наталья, Есть проблемы. Напишите мне на WhatsApp в личку. Я вам сделаю полный расклад. У него проблемы на данный момент, в данной ситуации.
Так, Наталья, двадцать пять, с Алексеем все в порядке. Наталья, с Алексеем все в порядке.
Та невже у дві тисячі двадцять п'ятому році цензура торкнулась і таро-гадалок? Зашугані провидиці вже бояться в прямому ефірі робити розклад про росіянців на фронті. Тіктокерські скрепи Путіна в силі? Розклади на зниклих безвісті вояк Р Ф одні з найпопулярніших. Ось ми бачимо, що є спеціальна категорія «Мужчина на С В О». Гадалка обіцяє подивитися двісті, триста, п'ятсот. І я не про вартість розкладу, хоча й про це також. Переліку послуг.
Расклад «Мужчина на СВО», а также на пропавших людей. Жив человек или нет, вернется ли домой, финансовые вопросы, выйдет ли на связь, новости о нем, здоровье, если жив. Не смотрю местонахождение. Стоимость тысяча рублей. Прежде чем обратиться ко мне за раскладом, подумайте, готовы ли вы услышать ответ.
Оце росіянці тролять росіян. Пісня. До вашої уваги відео, які можуть викликати відчуття суму. Хоча кого я обманюю.
Здравствуйте, можно расклад?
Здравствуйте. Да, конечно.
Дело в том, что моего молодого человека, с которым я три года, забрали на СВО. Не отвечает уже на протяжении трех месяцев. Я очень боюсь и переживаю, ночами не сплю. Плачу. Можно, пожалуйста, посмотреть, что с ним? Все в порядке ли? Просто успокоить меня.
О, скиньте его имя и дату рождения. Не хочу вас пугать, но, скорее всего, вашего молодого человека нет в живых. Я четко вижу серьезную травму головы. Скорее всего, выстрел. Вы узнаете об этом где-то в течение двух месяцев. Его пока не нашли. Мне очень жаль.
Боже мой, какой ужас! У меня даже нет слов. Спасибо вам большое.
Напишите обратную связь, пожалуйста, потом.
Обязательно.
А ось ворожка Аліна з Ростову-на-Дону. Вона любить тішити приємними новинами. Жаль, правда, що цей прогноз був не про Путіна.
Есть какой-то риск, кстати, что кто-то из важных политиков, я не знаю, генералов э, будет э, взят в плен. И это будет очень важной, важным событием. Но кто это, что это, я не знаю.
Пересмотрела сейчас прошлый прогноз и в шоке. Попадание даже с таким нюансом, как смерть генерала. Смерть генерала очень редкое и важное событие в ходе войны. О нем особо не говорят в массах, не хайпуют и люди, которые не знают всей истинной внутрянки хода военных действий, не понимают, повлияет ли это на что-то. Я вот не понимаю, но походу да.
А отже прогнози цієї Аліни в її телеграм-каналі.
Таролог Алина Рыжая. Расклады Таро.
В две тысячи двадцать втором у Путина в энергиях на год были и смерть, и башня, и сила, и маг. В общем, все указывало на то, что он захочет больше власти и статуса, быть первым и главным. В следующем году у него энергия укрепления позиций, большой известности, тоже башня в уроке. В плюсе станет править территориями больше, чем сейчас. В минусе крякнет или перестанет быть президентом. Если не окончание СВО, то ее очень положительное направление будет в две тысячи двадцать пятом. Хэштег прогноз. Условия перемирия не будут устраивать Россию. Произойдет небольшое отступление с целью выдвинуть новые условия. После продолжится борьба за новые земли. Успешная борьба. На политической арене может появиться новый человек, женщина. Произойдут глобальные перемены. Очень стремительные. Мирное население России не пострадает. Всех мужчин не заберут. Да, призыв будет неоднократный, но потери умеренные. Хэштег СВО, хэштег прогноз.
Ну і як же можна було оминути хвилюючі події в Курську? Адже так болить, так болить.
Что будет происходить в Курске, для чего Украина вошла на эти территории и будет ли объявлено военное положение? Что будет там происходить, к сожалению, битва будет затяжной, и все закончится не так быстро, как все ожидают. А также будут заняты некоторые территории Украиной, наши территории, и, может быть, взятие российских военных в плен.
Хэштег СВО. Много Курска. Просто вижу, что многим тревожно. По Курску жесть. Это продлится дольше, чем все ожидают. Украина займет территории, возможно, даже взятие наших военных в плен. Но они не будут удовлетворены на сто процентов наступлением. В конце концов, их отодвинут. Но это будет не быстро и много разрушений. Главный вопрос – зачем Украине это наступление? Ответ – убил. Во-первых, показать, что они тоже могут дать. Во-вторых, они хотят таким образом предложить мир, переговоры, обмен. Хэштег СВО. Жесть. Быстрее бы это все закончилось. Не будет ли это поводом объявить у нас военное положение? Ведь это будет жестче, чем в Белгороде. Нет, военного положения не будет, но будет кое-что другое. Выложу видеорасклад в течение двух часов.
Ну як вам, сподобалась підбірка зашкварів російських тікток-гадалок? Пишіть в коментарі, якщо хочете бачити цю рубрику на каналі. Релігія, мілітаризм та пропаганда. Так, це все про головний храм Збройних сил Росії. Як ще один доказ, хоча кому вони потрібні, повного божевілля Путіна. Путін не став винятком серед правителів, які захоплюються містикою та езотерикою. Це було видно ще до повномасштабного вторгнення, коли значні обстріли на Донбасі дивним чином приходились на великі язичницькі та християнські свята, затемнення та інші астрологічно важливі дати. Цар Росії задля поклоніння Богу війни побудував головний храм Збройних сил, котрий в самій Росії назвали воротами до пекла. І вже там він почав збирати сакральні для нього речі, серед яких кашкет і костюм Адольфа Гітлера. Збройний храм Росії був збудований у дві тисячі двадцятому році в підмосковному парку «Патріот». Проте парку там немає. Храм оточений танками, свастиками та окопами з колючими дротами. Ох уж і скрепи. Храм позиціонується як місце прославляння армії Р Ф та історії військових перемог. Його будівництво підтримав особисто Путін, що підкреслює його роль у створенні культу війни, об'єднаного з релігією. Психічне здоров'я після відвідування такого храму може похитнутися. Від такого зображення святих будуть хреститися навіть атеїсти. Це місце важко назвати храмом, адже цей портал в пекло притягує всі можливі лиха. От, наприклад, символічне. В дві тисячі двадцять четвертому році, влітку, в день хрещення Русі, прямою наводкою з неба блискавка вдарила у росіянців біля храму. Как говорится, точно в цель. Цікаво, що відвідувачів храму вкрай мало, особливо після удару блискавки. Він зачинений з понеділка по суботу включно, а віруючі обходять його стороною. Похмурі алеї, диявольські монументи – це схоже більше на поклоніння сатані. Ми не будемо детально проводити розбір цього божевілля, впевнена, багато хто бачив ці кадри. Але от декілька основних фактів про цей храм. Раніше там було зображення глави ес ер ес ер Сталіна, Путіна та Шойгу. Але їх прибрали з мозаїку головному храмі Міноборони Р Ф ще до його відкриття. Дивно. Путін не хотів молитися сам на себе, але причина ось в чому. Голова художньої ради з будівництва храму, протоієрей Леонід Калінін, визнав, що портрети замінили саме через хвилю суспільного невдоволення. Нічого собі, арешники виявили невдоволення? Маємо надію, що невдоволення виявляли на колінах. Це була мозаїка, присвячена анексії Криму Росією. Тепер на тому місці зображені священники. А там, де раніше була голова Путіна, тепер красується ікона, якої у початковому варіанті картини не було. Крім того, декоратори замінили гасло «Крим наш», яке викликало нарікання, на нейтральне «Мы вместе». І прибрали портрет Сталіна з мозаїки, присвяченої перемозі у німецько-радянській війні, замінивши його на плакат зі слоганом «Поднимем над Берлином флаг Победы». Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявляв, що сам Путін не причетний до відбору фотографій, які будуть використані в галереї. Головний храм Збройних сил Р Ф став уособленням мілітаризованої ідеології російської держави, де релігія слугує інструментом виправдання агресивної політики. Храм використовується як інструмент зміцнення наративу про Росію як захисника традиційних цінностей і фортецю проти Заходу.
То, как к нам относятся во всем мире.
Вот это интересно. Это феномен такой. Это, это точно.
Це дійсно образ Мордору, такий, як він є. Темний, агресивний, огидний, але під золотими куполами. Пропаганда орешників лізе звідусіль. Чи то це карти Таро, чи то це прогнози від екстрасенсів, чи то підміна релігійних понять.
Сделай все для того, чтобы жить богаче, чтобы быть сильнее других. Если нужно кого-то подмять, подомни, обмануть, обмани, разрушить чью-то жизнь, да разрушь. Какое тебе, какое тебе дело до этой чужой жизни?
Поки одних відправляють удобрювати українські землі, інші своїх не бросають і розводять на розклади таро. А головний кидала країни Путін розводить на бабки свої отряди та благословляє проливати кров за свої маразматичні амбіції. Допоки на Росії будуть існувати храми війни, де панує богохульство, кров, зброя та насильство, то про яку демократію та мир ми можемо говорити? А що ви думаєте про таких от гадалок? Пишіть в коментарі. А з вами була Марія Письменна. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України та до нових зустрічей!